Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть Миколаїв і Харків любіть, і Суми, і Фастів, і Броди. Любіть у годину веселу й сумну, любіть в цю годину негоди.
Любіть Запоріжжя й Одесу любіть, Херсон, Конотоп і Оріхів, любіть Бровари і Гостомель любіть, бо це Україна навіки.
Таврійські степи, і Волинь, і Донбас, Поділля, Полісся, Карпати. Така Україна безмежна у нас. Нам треба її захищати.
Херсон, кавуни, Житомира льон, сади, виноградники Криму, долина нарцисів, спокійна, як сон, милуйся, люби без зупину.
Безкрайні лани кукурудзи, буряків, колосся пшениці і небо – це прапор наш, жовтий із голубим. І волі, і миру нам треба.
Трембіта з Карпат лунає до Сум, і мрія, як сокіл, кружляє, а на півсвіту розноситься шум. Це щедрик наш рідний лунає.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Любіть навесні, в листопаді і в сніг, і навіть як град за віконцем. Любов переможе і зійде для всіх яскраве вкраїнськеє сонце.
Про ясні зорі і про тихі води, про цвіт калини і про пісню солов'я, про Україну уже знають всі народи. Свобода й мужність – то її ім'я.
І ти воскреснеш, моя сильна і єдина, бо маєш славні доньки і сини. Всі сльози висохнуть, усміхнеться дитина, і більш не буде на твоїй землі війни.
Моя нескорена роками батьківщина, моя святине, рідна батьківська земля, цвістиме у лугах твоїх калина і линутиме пісня солов'я.